Руку назад, руку назад.
Ще комната, що там?
Там ванна.
За ознаками злочинів, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 263, частиною 2 статті 307, частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. В ході обшуку слідчий суддя надала дозвіл на відшукання та вилучення документів, записників, блокнотів, в яких містяться відомості про скоєні злочини, мобільних терміналів, в яких можуть міститися відомості про вчинені злочини, грошових коштів, здобутих злочинним шляхом, наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, бойових припасів, вибухових пристроїв та вибухових речовин.
Ви затримані в порядку статті 208 КПК України.
О, Паха, видишь?
Для чого ви використовували ці сім-карти?
Ну, для відправки цих.
Наркотичних засобів, так?
Так.
Що там за наркотичний засіб знаходиться?
Там амфетамін.
Прошу покинути приміщення.
А в ряд по 10 штук.
Угу. В даному приміщенні в правому дальньому куті наявні коробки, які навіть не вкриті пилом. Виявлено скляну ємність об'ємом близько 20 літрів. Залишки порошкоподібної речовини. Наявні також маються залишки речовини. Виявлено. У герметичному упакуванні наявна речовина рослинного походження. В відкритті посилки виявлено речовину рослинного походження. Виявлено вакуумний згорток з речовиною рослинного походження.
Кристалічна біла речовина.
Да-да.
Помиляюся, ну дайте я гляну номер.
Карта вилучається, поміщається до сейф-пакету.
Поліцейські Первомайського райвідділу поліції спільно з оперативниками управління боротьби з наркозлочинами обласного главку поліції отримали інформацію про те, що на території району діє злочинне угрупування, яке збуває наркотики, зброю і вибухівку. Під час проведення оперативних та слідчо-розшукових заходів інформація знайшла своє підтвердження, а внаслідок проведеної масштабної спецоперації поліцейських Первомайського райвідділу поліції, оперативників управління боротьби з наркозлочинами, карного розшуку, слідчих слідчого управління, фахівців кримінального аналізу, вибухотехніків та кінологів, за силової підтримки спецпризначенців, за процесуального керівництва Первомайської окружної прокуратури викрили та припинили діяльність злочинної групи. Так, було встановлено, що 41-річний мешканець району організував незаконний бізнес, залучив ще чотирьох знайомих. Разом чоловіки налагодили схему збуту наркотичних засобів, зброї і вибухових пристроїв, як у регіоні, так і відправляючи товар по Україні за допомогою сервісу поштових відправлень. В ході проведення низки обшуків, у тому числі і за місцями мешкання фігурантів та у їхніх автомобілях, правоохоронці виявили та вилучили велику кількість особливо небезпечних наркотичних засобів, арсенал вогнепальної та холодної зброї, гранати та запали до них, грошові кошти в сумі понад 270 тисяч гривень, майже 4 тисячі доларів США, понад 3600 євро та більше 700 крон. Організатора та двох його спільників 31 і 35 років слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Нині за процесуального керівництва Первомайської окружної прокуратури усім п'ятьом членам угрупування слідчі повідомили про підозру за частиною 2, частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій статті зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.